И всем привет! Ви на каналі Евеліна Даншина. І якби сьогодні перше квітня. Це, ну, типа, день сміху там, день дурака, всякі такі, типа, прикольчики. І я вам сьогодні покажу ідеї для пранков. Ви можете пранкувати своїх друзей, также мам, пап, дедушек, бабусів. Так що ми починаємо. Перше, що нам надо, це клей. Вот любой там, например, там ПВА. ПВА, типа ми йдемо, типа, до ручки до входної, ну, типа, до такої ручки. Сейчас я вам покажу поподробнее. Ось до такої ручки. Берете, намазуєте клеєм, і хтось такий, типа, держить рукою і думає, типа, таким: о, господи, а що це, типа, таке таке? А ви такі скажете: «М, не знаю нічого». Ну, це, типа, перший пранк. Так, другий пранк у нас це пов'язане із копіюванням. Допустим, ви шукаєте на своєму комп'ютері, якщо у вас є принтер, вот, у нас, допустим, завантажуєте там, допустим, либо ви фотку можете, ну, допустим, там, вводите голова, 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 вводите голова. Вот. Тепер ви завантажуєте, типа, якусь голову, типа, можете таку, вот. Не знаю, ну ви різні знаходите, розпечатуєте, кріпите якусь банку берете, либо з огурцов там, либо ще щось, і ви прям отут суваєте внутрь баночки і, типа, ставите в холодильник. І хтось заходить такий, ви просто, типа, як обідать чи, типа, їсти, ви попросите такі: о, мам, либо папа, там, либо бабуся, либо дідусь. Типа, можна, пожалуйста, мені ще там огурчики туди в банку, то, що ви положили, типа. Ви кажете, а можна нам огурчиків там, наприклад. І ви такі, і ви, вона така йде, відкриває холодильник і бачить, що там голова. А в итоге то просто пранк. Так, другий пранк. Коли чоловік спить, і, ну, допустим, вам скучно, типа, ви не можете самі усидіти, ви берете, допустим, якийсь там перець, либо ось таку, якщо у вас перця немає, берете якусь м'ягеньку штучку. У мене це пушиста проволока. І отак берете і чоловіка отак підносить. Либо ще один пранк є.
Ну, типа, ви просите чоловіка закрити глаза. Берете отаку пшикалку, ну, типа, ви якусь пшикалку берете, типа, можете отаку, як духи, типа, взяти пусту баночку, набираєте воду і такі, а, можете, пожалуйста, закрити очі. І такі пшик, і, типа, вони такі, а, що це таке? Типа, вони іспугаються, типа, це буде очень прикольно. Так що, такі в мене пранки. Я поки що хочу попранкнути свою маму. Я хочу сделать про... А, ще один пранк у мене є. Це я прям сейчас использую цей пранк. Для начала мы берем скотч. Вот, скотч. Скотч. Я сейчас приду в ванну и до вас перезайду. Либо же на кухню. Як ви поняли, ми йдемо на кухню. Йдемо, короче, ми на кухню. Взяли таку штучку. Так. Ми беремо, короче, любу таку якусь скотч і прикріплюємо прямо так на раковину. Ну, типа, щоб вода, типа, не текло. Вони подумають, типа, ой, господи, почему вода не тече? Вот. Такий пранк.
Та я буду руки мити.
Сейчас. Вот так вот. Ми прикріпили. Вверх. Вот уже. Мама, нос там ти.
Е, Ти издеваешься чи що, марш отсюда?
Ладно, пранк не удался. Это очень ржачно, если чё. Короче, можно еще сделать пранк над своими животными. У мене тут мишка свинка, поэтому берете любу їду цього животного і приманюєте, типа такі, ну, на, дурничка, типа, на, кормик, типа. І ви, ви так прям, як вона вже